Дитячі флісові чоловічки Lily and Dan лише сто дев'яносто гривень за одну позицію. В лоті буде одинадцять позицій і вартує лот дві тисячі дев'яносто гривень. Вони йдуть як в упакуванні, так можуть бути без пакування, можуть бути з бірочками. По складу давайте подивимося, сто відсотків поліестер буде, будуть м'якенькі, легесенькі. Представлені в нас вони в трьох кольорах, це ось такий сірий гарний колір, синій і рожевий. Підійдуть як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось так виглядає сірий, манжетики на ручках, понизу, застібка на косу йде, щоб було зручніше одягати діток. Далі вам показую синій. Розміри шістдесят два, шістдесят вісім, п'ять, позиції сімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто два, одна позиція. Звертайте увагу, що з внутрішньої сторони капюшону буде така атласна тканинка йти. Класна, якісна застібка, дуже м'якенькі вони з внутрішньої сторони. сто дев'яносто гривень за одиничку. Ось такий капюшон. Дуже класно виглядає та стильно. Головне, легенький та дуже теплий. сто дев'яносто гривень за одну одиничку в цьому класному лоті з одинадцяти позицій. Якщо бажаєте замовити і класно заробити в цьому сезоні, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.